Я продовжу от ту тему, яку підняв Сергій.
Да, пане Віталій, будь ласка.
Я хотів би повідомити глядачам, наскільки мені відомо, то якраз позиція керівництва тих сил правоохоронних, які зараз займаються цією операцією в Мукачеві, якраз полягає в тому, що вони пропонують скласти зброю і якраз гарантують людям, які зараз переховуються, те, що вони матимуть відкрите і, наскільки це можливо, там публічне розслідування цього, цього інциденту.
Все так, але це має зробити не регіональний керівник, це має зробити перша особа в державі.
А це, послухайте, Сергій, ну ти ж знаєш, що, ну, я не думаю, що президент повинен вести з ними переговори. Операцію керує керівник а, анти...
Президент, а значить, з Д Н Р, з Л Н Р президент України має вести переговори.
А хіба він веде з ними переговори?
А з українськими патріотами, які, можливо, і наробили дурниць, він переговори нести не має.
Андрій, ну президент не веде переговори з Л Н Р і Д Н Р.
Тут в іншому...
Ну, то, а якщо можна, я завершу.
Да, зараз у нас буде... Да, будь ласка.
Тому якраз питання про те, про що Андрій говорив, наскільки керівництво правого сектору впливає зараз на цих людей, це незрозуміла ситуація. Mm. Тому що офіційна позиція керівників антитерористичного центру полягає в тому, що є пропозиція скласти зброю під гарантії розслідування прозорого. Ніхто не збирається е, займатися там стріляниною і продовжувати ситуацію, коли в Україні українці стріляють в українців.
І задача Т С К це теж це.
Треба, треба зупинитися вже.